Всім привіт! Поради для городників. Сьогодні у випуску. Коли садити картоплю у травні 2023 року. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Дачники та досвідчені господарі вже починають продумувати, що вони вирощуватимуть на городі влітку. Для багатьох людей важливо вчасно посадити картоплю, овоче, який вважається основним у багатьох містах та селах. Перед посадкою бульби необхідно надрізати, а також обробити за допомогою народних засобів. Для хорошого врожаю також важливо враховувати сприятливі дати для посадки за місячним календарем. Фази місяця – травень 2023 року. Молодий місяць – 19 травня о 17 годині 56 хвилин, по Києву. Повний місяць – 5 травня о 19 годині 37 хвилин, по Києву. Місяць, що росте, з 1 по 4 травня і з 20 по 31 травня. Місяць, що зменшується, з 6 по 18 травня. Місячне затемнення 5 травня о 19 годині 24 хвилини. Найсприятливіші дні для посадки бульби з 1 по 4, 10 та 11, 18, 20, 23, 25, 27 та з 29 по 31 травня. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.